Володимир Путін запропонував Ірану газ зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Про це повідомив міністр енергетики Ісламської Республіки Джавад Оуджі. За його словами, обговорюється ціна, яка дорівнює тій, що сплатять, що платять країни С Н Д, це сто доларів за тисячу кубів. При цьому обсяги поставок мають зробити Тегеран найбільшим газовим клієнтом Ерефії. Зокрема, йдеться про закупівлю в «Газпрому» трьохсот мільйонів кубометрів на день. Втім, за висновками експертів, угоду з Іраном, для якої доведеться прокладати багатонитковий трубопровід дном Каспійського моря, всерйоз розглядати не можна. І на іранському ринку російський газ в таких обсягах просто не потрібен. Я нагадаю, що в квітні Росія та Іран заявили про поглиблення співпраці у військовій сфері.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан планує продовжити свою самопроголошену миротворчу місію, заявив він в інтерв'ю державному радіо. І це попри критику з боку Євросоюзу за те, що він перевищив повноваження своєї країни, яка головує в Раді Є С. Орбан зазначив, що повідомлятиме про наступні зустрічі лише після того, як вони відбудуться. Уявіть собі, навіть не хоче людина анонсувати своє мирне турне. Ну і нагадаємо, що розпочав свої оці поїздки Орбан з Києва, потім з Києва одразу виїхав до Москви, після цього провів перемовини в Китаї, зустрівся у С Ш А з Дональдом Трампом, а в Євросоюзі весь цей вояж засудили. Цікаво, куди Орбан рушить далі.